Ми долучаємо до нашого ефіру Тараса Семенюка, це міжнародний оглядач, з яким, власне кажучи, ми хочемо обговорити, а що ж ми врешті отримали сьогодні у Вільнюсі. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Доброго вечора і вам. Як ви оцінюєте, ну, зрозуміло, що сподівання наші були дуже завищені. Виявилося не так, авансу не сталося. Або сталося, ми про щось не знаємо. Що ви думаєте?
Ви знаєте, в нас були абсолютно нормальні бажання, абсолютно природні апетити для держави, яка хоче жити, хоче існувати і планує своє майбутнє в плані національної безпеки. Ми прекрасно розуміємо, що Росія може не зупинитись на своїх, скажімо, прагненнях. І тому тільки захист НАТО є шансом того, що збережемо ми свою державу, ну і Європа буде жити безпечно. Тому що якщо впаде Україна, тоді буде Європа наступною. Для всіх це абсолютно зрозуміло. Ну, але є в Європі еліти, які сьогодні ну, не так, вони надто обережні, вони надто переживають те, що Росія подумає і як може Путін відреагувати. Це я говорю цілком сміливо, тому що я спілкуюся з багатьма іноземцями, дипломатами і, власне, в кулуарах я дуже часто чую, що складно прогнозувати, що Путін буде діяти далі. Тому ми отримали, ми не їдемо з пустими руками, це перше, це дуже важливо. Ми, скажімо так, як сказав мій товариш Олег Саакян в одному з ефірів, ми зараз сідаємо на таку крапельницю безпекову крапельницю. Тобто нам будуть постійно давати зброю, нам будуть постійно насичувати нашу оборону. Наше ж завдання працювати не тільки всередині вдома, але й готувати країну до стандартів НАТО. Адже один з аргументів, чому ми не отримали чіткої перспективи, це те, що ми ще не до кінця виконали своє домашнє завдання щодо реформ. Хочу нагадати, що НАТО – це не тільки про зброю і не тільки про збройні сили, а це також і про стандарти роботи інституцій. А вони є, ну, такі високі. Ми маємо це виконати як домашнє завдання. Це вже політичне рішення еліт, які керують нашою країною. Тому дуже важливо, ми не їдемо з пустими руками і маємо розуміти, що все тільки попереду. Я сподіваюся, і логічно було би, щоб на наступному саміті, який відбудеться у Вашингтоні, це буде ювілейний саміт, ми отримаємо чітку перспективу.
Насправді ж, слухайте, є країни, вибачте, які стали членами НАТО, але вони не повністю були дотичні до тих стандартів НАТО. Ну, давайте згадаємо ту ж саму Хорватію або Албанію. Ну, хіба в них все прям краще з реформами було, ніж в нас зараз?
Згоден з вами абсолютно, ви дуже правильний аргумент наводите. Тобто навіть у Європейському Союзі, якщо мені хтось буде казати, що корупції немає, ну це буде смішно. Є країни, не будемо називати які, ми знаємо, навіть недалеко від наших кордонів знаходяться, в яких корупція, ну, один з елементів виживання країни теж. Тому корупція, як на мене, це не є таким основним аргументом, яким нас постійно закидають. Є процеси з 2014 року, очевидно, є антикорупційні процеси, які запущені, вони є доволі яскраві і чіткі, всі про це знають. Не всюди, але корупцію неможливо викорінити одним махом. Це є поступовий процес, і можливо лише зменшити. Тому абсолютно тверезо дивитись потрібно на ці речі. Натомість я би не порівнював сьогоднішню ситуацію із ситуацією з тими країнами, які раніше увійшли до НАТО. Все-таки фактор безпеки основний сьогодні є той, що якщо нас умовно приймають в НАТО, а в нас війна не завершена, далі в стані військового конфлікту, це означає, що має запрацювати п'ята стаття. Не всі країни в Європейському Союзі до цього готові, і ми маємо це чітко розуміти. Це є така реалія, з якою ми не можемо напряму на неї впливати, але ми розуміємо це як даність. І з цією даністю ми маємо щось робити далі, маємо рік наступний. Але я хочу сказати, що важливо для нас, знову ж таки, що ми
Так, чуємо вас.
на зв'язку. Був телефонний дзвінок, перепрошую. <laughs> Так, дуже важливо, що ми не їдемо з пустими руками, так? І для нас важливо розуміти перспективу. І тому я розумію, чому президент був вчора такий фактично на емоціях, тому що ми 15 років підряд чуємо, двері для вас відкриті, але нам ніхто не каже, де ці двері. Тобто вони наче відкриті, але нам ніхто не показує, які саме двері відкриті. Виходить так, що наче водять за носа. Тому українці вже давно готові до якоїсь чіткої відповіді. Так, ні.
Угу.
Тобто ми вже звикли до таких реалій, і тому гратися в абстракції абсолютно непродуктивно.
Є така думка, що якщо Україна переможе у війні і врешті нанесе Росії таку нищівну поразку, то, власне кажучи, це відкриє нам не просто всі двері, все знайдеться, і двері знайдуться, і де вони знаходяться, і оцей шлях до НАТО, він буде настільки коротким, що жодна країна в Європі не проходила так швидко цей шлях. Тобто ключове тут наша перемога.
Ні, ключове є те, що НАТО, оскільки це є НАТО, це є альянс, де дотримується всіх законів та де дотримується стандартів. Очевидно, якщо Росія далі буде нападати, тобто далі буде створювати небезпеку, а ми будемо в НАТО, Не факт, що всі країни Європейського Союзу зможуть,
Угу.
не факт, що всі країни, члени НАТО зможуть відреагувати і піти на захист. Така реалія. Альянс створювався як блок, скажімо, протистояння в холодній війні, особливо він був актуальний. Зараз дещо інші знаки часу, до яких не всі країни Європейського Союзу готові. І ми знаємо, які це країни. Тому, очевидно, наші сусіди, ближчі сусіди, вони максимально готові, вони за наше членство в НАТО. Але країни далі від нашого кордону, ну, вони розуміють свою внутрішню політику, що не завжди вийде швидко це діло, так би мовити, відреагувати на дію 5 статті.
Одним із таких головних противників дуже швидкого вступу України до НАТО на сьогоднішній день, ну і вчора, позавчора, тобто напередодні саміту, були, власне кажучи, Сполучені Штати, наш головний союзник, наш головний партнер, та Німеччина. Тобто ці дві країни, вони і дали той вирішальний голос. Якби вони сказали: добре, давайте якийсь аванс Україні з якимось там умовами, але будемо вважати, що формально, але ж так, це ж можна було б сказати, Україна формально є членом НАТО. Ну так, юридично не є, але формально є, тому що натівська зброя в нас. Ми зараз переходимо на натівський стандарт саме військовий повністю, де тільки можна. Тобто ми виконуємо це так зване ПДЧ, навіть не маючи цього ПДЧ, нам насправді він вже і не потрібний. Але, тим не менш, можна ж було формально сказати, що Україна є формально членом НАТО, але є певні умови для її офіційного прийняття. Хіба ні?
Це, очевидно, в нашій перспективі, в нашому фреймі сприйняття подій і реалій, і світогляду, це абсолютно правильне трактування, але в Європі так не мислять. Тобто там, якщо ти сказав таке формулювання, якщо ти озвучив, значить ти вже несеш відповідальність за свої слова. Це тільки в Росії, в тоталітарних державах можуть не нести відповідальність за свої слова. В цьому і різниця між культурами, між європейською культурою, куди ми прагнемо, і, очевидно, з такою степовою культурою, в якій перебуває Росія. Тому це фактично така антикультура. Тому не можуть європейці цього сказати, адже це означатиме вже формальна як прив'язка до того, що вони говорять. Тому я думаю, що все-таки варто видихнути. Ми не їдемо з пустими руками. Ми маємо непогані просування, скажімо, щодо отримання нових ракет. Ми вже знаємо, Норвегія нам дає NASAMS. Так, я думаю, що і дуже швидко має теж розпочатися процес по літаках F-16. Так, очікуємо принаймні цього. Тобто НАТО дає нам поштовх, сьогоднішній саміт у Вільнюсі дає нам поштовх в ключових безпекових моментах. А стати членом ми встигнемо. Я думаю, що це вже для всіх зрозуміло, що Україна не буде проходити ПДЧ, а це означає, що в недалекій перспективі Україна буде членом НАТО.
Зрозуміло, залишається, знаєте, дочекатися, виконати своє домашнє завдання. Зрозуміло, що це домашнє завдання, воно залежить по великому рахунку від кожного з нас і з вами. Але перш за все від наших Збройних сил, які прямо зараз доводять всьому світу, що Україна не просто має право і гідно бути членом НАТО, а взагалі, що і НАТО в якомусь сенсі має чимось там рівнятися на наші Збройні сили. Пане Тарасе, я вам дуже дякую. Тарас Семенюк зараз був з нами на прямому зв'язку.